Очільник Києва, голова Асоціації міст України Віталій Кличко їде до Львова, щоб бути присутнім на засіданні Львівського апеляційного суду під час розгляду справи мера Чернігова Владислава Атрошенка. В цьому суді буде вирішуватися доля не лише однієї людини, а всього місцевого самоврядування України, повідомив Віталій Кличко, пише видання «Українські новини». Політична облога Чернігова шкодить всій країні та має закінчитися. Сьогодні, коли місцева влада бореться з безліччю викликів, всі повинні працювати спільно, без жодних політичних протиборств, заявив Віталій Кличко. Він висловив впевненість, що апеляційний суд буде керуватися законом, а не політичними вказівками, і скасує рішення Яворівського суду, яке позбавило мера Чернігова Владислава Атрошенка права керувати містом. Інакше це може стати небезпечним прецедентом, коли районні суди з іншого кінця країни фактично відміняють волю виборців 300-тисячного міста. Це неприпустимо. Мер Чернігова з першого дня широкомасштабного вторгнення Росії був з містом, з мешканцями поряд із ЗСУ, захищав місто. Місто вистояло, а мер Чернігова був нагороджений президентом орденом за мужність. Тому рішення суду про тимчасове відсторонення виглядає вкрай сумнівним, наголосив Кличко. На думку міського голови Львова Андрія Садового, багато мерів прийдуть на засідання у справі, яке має відбутися 27 січня, йдеться в матеріалі «Цензорнет». Це безпрецедентний судовий процес. Ми ж розуміємо, що Атрошенко діяв в часи воєнного стану, він рятував свою сім'ю. І я думаю, що рішення має бути об'єктивне, з повагою до чинного законодавства, цитує Садового видання. Нагадаємо, під час засідання сесії 25 січня секретар міської ради Чернігова Олександр Ломако повідомив, що на суд планують прибути депутати різних рівнів, міські голови, голови територіальних громад для підтримки не лише Владислава Атрошенка та щоб відстояти вибір чернігівців, а й відстояти місцеве самоврядування й демократію в Україні.